Матір Божа. Вітя, Юрчик, що за група Кармен на мінімалках?
Коротше, дід Петро, у нас до вас є дві новини.
Да.
З якої почати?
З другої.
Грошей нема.
А перша?
А перша, ми, коротше, хочемо вам запропонувати стати оператором нашого першого мега-супер нереального кліпа.
Да.
А скільки?
Ну, ми ж казали, новина номер два. Казав? Грошей нема.
Да. Зрозуміло. Тоді в мене є умова. Я буду режисером.
Згодні.
Так. Ага. Так, дівчатки, додайте трохи сексу. Мені потрібен секс.
Дід Петро, йому потрібен секс, а тиск у вас не підніметься від сексу?
Так, хлопчики, а ви трохи брутальніші. Ви ж гангстер-репери чи хлопчики з церковного хору. Так. Увага! Камера! Мотор! Екшн!
От і другий місяць зими вже настав, а із ним прийшов Новий рік, який люди собі встановили. І цей рік незвичайний такий, бо рекорд тепла нам приніс. А із цим на дворі відчутна весна, і птахи вже співають довкола. Сонце вже вище, красиво усе так навколо. А ви мрійте і вірте в дива, і, можливо, вони там настануть. Не втрачайте надій, радійте довкола усьому.
Скільки тобі років, дивись мені у очі. Зараз ганста браза тобі мізки пропісоче.
Ти такий красивий, маєш гарний лук, но ти не був у селі, значить ти говно.
Тільки тут бої зростають справжні ганста-репаки. Бізнес мають, тьолок мають, їм всі заздрять хлопаки.
Наші crazy ганста гео за віником де плачуть.
Якщо не був у селі, ти життя не бачив.
То полтавське гетто, то полтавське гетто.
Кожен ганста браза має грошики в котлету.
То полтавське гетто, то полтавське гетто.
Якщо ти не згоден, дивись дуло пістолета.
Блін, перший раз не забув обойму взяти.